Насправді, батальйон «Арей» я вважаю одним із найбоєздатніших в системі територіальної оборони. Ми приклали до того багато зусиль, бо українська добровольча армія – це теж певна система. І пам'ятаєте, як окремі групи добровольців так об'єднувалися, звільняли Херсонщину, потім під Кривим Рогом вели бойові дії, відповідно, ми отримали доволі боєздатний тоді ще підрозділ. Але при тому всьому підключили навчальний центр Української добровольчої армії для вишколу особового складу. І нам вдалося сформувати такий організм, яким гордяться багато хто. І в територіальній обороні, і не тільки. І не тільки. Тому зараз ті бої, які ведуться на е, Маріупольському, по суті, напрямку, так, е, вони теж гартують. На жаль, ми несемо втрати, безумовно ж, і вічна пам'ять і слава всім нашим побратимам, які віддали своє життя за Україну. Але я переконаний, що «Арей» має ще неабиякий потенціал. У нас є навіть задумки певні по розгортанню в більш велику військову частину «Арея», бо наші хлопці найкраще, на моє глибоке переконання. І слава «Арею», слава всім борцям за волю України.
дванадцятого серпня виповнюється рік батальйону «Арей». За цей рік було пройдено батальйоном дуже багато. Це Херсонська область зі штурмами сел Велика Олександрівка, Мала Олександрівка, це Херсонський напрямок, Запорізький напрямок, тепер Донецький напрямок. Вічна пам'ять нашим побратимам, яких ми втратили. Хочу сказати побратимам, що зі мною зараз, я вами пишаюся.
Там, де світиться душа, де країна сонця і добра, там заграй, музико, грай, мою пісню просто заспівай і своє серденько на волю відпускай. А моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов, а моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов.
Там, де посмішка твоя, вже не плаче дівчина весна. Там кохання не чекай, бо воно в тобі, ти пам'ятай. І своє серденько на волю відпускай.
Слава Україні!
А моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов, а моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов. І своє серденько на волю відпускай. А моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов, а моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов. А моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов, а моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов.
З гордістю і від щирого серця хочу привітати весь особовий склад батальйону «Арей» з річницею створення. Впевнений, що це один із найкращих підрозділів в територіальній обороні, да й взагалі в Збройних силах України. Ми з честю виконуємо свої обов'язки, ми знаємо, заради ми чого тут, ми всі добровольці. Слава Україні! Все буде Україна і вічна слава побратимам, яких немає з нами, і вічна честь і слава тим, хто бореться.
Арей forever!